Ти чув, що в Дії скасували цілий функціонал через одну бабу Ніну? Типу, одна людина вплинула на застосунок для всієї країни. Це як? Зараз розкажу. Е, В Дії хотіли додати своєрідне генеалогічне дерево. Ух ти, щоб я родичів всіх бачив. Це прикольно. Це мало бути так. Ти натискаєш на кнопку, і тобі відкривається список. І там є дід Павло, є брат Антон, є бабуся Марвина. Ладно. Так а чого функція не вийшла? Бо в мешканки Літина ця функція увімкнулася сама в тестовому режимі, але стався глюк, і в неї замість бабуся було лише перші дві літери. І що тут такого? Що такого? Ти заходиш в Дію, а там є ба Ніна. Ну, звісно, вона надіслала відгук розробникам. Розробники проржались, але були вимушені скасувати тест. Через єбаніну? Через є бабусю Ніну. Єбаніна якась. Ну, я зараз не про бабцю. Та нічого.